Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо ділити суму на число і розв'язувати задачі, складені двома способами. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь. Число чотириста п'ятдесят зменшити на суму чисел ста вісімдесяти і ста сорока. Звичайно, відповідь сто тридцять. Запишіть каліграфічно число сто тридцять. А зараз працюємо усно. Прочитай задачу. Розглянь два способи розв'язування задачі складанням виразу. У квітковому кіоску було п'ятнадцять червоних гвоздик і дев'ять жовтих. З них зробили букети, розклавши по три гвоздики в кожний. Скільки букетів утворили? Давайте розглянемо з вами перший спосіб. В першому способі ми з вами додавали до п'ятнадцяти дев'ять. І таким чином ми дізнавалися, скільки всього гвоздик у кіоску. А далі кількість гвоздик ділили на кількість гвоздик, скільки в одному букеті. І таким чином ми утворили, дізналися, скільки букетів утворили. Отже, іще раз, спочатку дізнаємося суму квіток, а потім ділимо їх на букети і отримали вісім букетів. Це перший спосіб. Є в нас з вами ще другий спосіб. Спочатку ми з вами дізнавалися кількість букетів із червоних гвоздик, далі дізнавалися кількість букетів із жовтих гвоздик, і кількість букетів червоних і кількість букетів жовтих додавали і отримували загальну кількість букетів. Спочатку ділимо квіти кожного кольору окремо на три групи, а потім ми їх об'єднуємо в букети. Ось так ми з вами розв'язали задачу двома способами. Обидва способи розв'язання дали однакові результати. У нас з вами співпало. Отже, щоб поділити суму на число, от у нас з вами сума, і поділити на число, достатньо на це число поділити кожний доданок і знайдені частки додати. Тож давайте, застосувавши це правило, обчислимо вирази декількома способами з поясненням. Запишіть, будь ласка, вирази до свого зошита.
Суму чисел десяти і восьми розділити на два. Ми спочатку дізнаємося, скільки буде десять додати вісім, буде вісімнадцять, і вісімнадцять ділимо на два, буде дев'ять. А другий спосіб – кожен із доданків ділимо на число і отримані частки додаємо. Отже, десять розділити на два, додати вісім розділити на два. І те, що ми тут отримуємо, тут отримуємо, додаємо. десять розділити на два буде п'ять, вісім поділити на два – чотири, і до п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. Бачите, вираз однаковий, але ми застосували для розв'язання різні способи обчислення. Суму чисел дванадцяти і п'ятнадцяти розділити на три. До дванадцяти додати п'ятнадцять буде двадцять сім, двадцять сім поділити на три, звичайно, дев'ять. Другий спосіб, кожен із доданків ділимо на число дванадцять поділити на три, додати п'ятнадцять поділити на три. І одержані частки додаємо. дванадцять розділити на три – чотири, п'ятнадцять розділити на три – п'ять, до чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять. Молодчинки. Останній вираз. До суму чисел шести і дев'яти розділити на три. п'ятнадцять розділити на три буде п'ять. І другий спосіб, кожен із доданків ділимо на три. шість поділити на три, додати дев'ять поділити на три. Одержані частки додаємо. два додати три дорівнює п'ять. Молодчинки. А тепер переходимо до задачі. Прочитай і порівняй задачі. Поставте відео на паузу, прочитайте їх і порівняйте. Як утворили з простої задачі складено? Взяли кількість яблук і розділили їх так за кольором. Розділили на зелені яблука та жовті. Таким чином, з простої задачі утворили складену. Добре, добре. Отже, нам потрібно з вами розв'язати складену задачу двома способами. Давайте з вами згадаємо ті способи, коли ми розглядали з вами задачу про гвоздики. Отже, дванадцять кілограмів зелених яблук і шістнадцять кілограмів жовтих розклали в пакети, по чотири в кожний. Скільки пакетів для цього використали? Згадайте перший спосіб. Ми спочатку дізнавалися загальну кількість яблук, а далі ділили на по чотири в пакети. Так? Отже, дізнаємося спочатку загальну кількість яблук. Так, до дванадцяти. Ви написали слово задача, в дужечках позначили перший спосіб і дізнаємося загальну кількість яблук. Звичайно, до дванадцяти додати шістнадцять буде двадцять вісім. двадцять вісім кілограмів яблук. І тепер двадцять вісім ділимо по чотири. І утворилося у нас з вами сім пакетів. Використали сім пакетів. Звичайно, це перший спосіб розв'язання задачі. Ми спочатку дізнавалися з вами загальну кількість яблук, а тоді загальну кількість яблук ділили по чотири і дізнавалися кількість пакетів. А тепер нам потрібно розв'язати цю задачу другим способом. Ви можете підглянути на попереднє завдання, коли ми обчислювали з вами вирази, і там ми з вами кожен із доданків ділили на число. Так? Тобто ми спочатку дізнаємося, скільки пакетів використали для червоних яблук. Далі ми дізнаємося, скільки пакетів використали для жовтих яблук. І далі кількість пакетів для червоних і кількість пакетів для жовтих додамо і дізнаємося загальну кількість пакетів. Так? Отже, задача спосіб два. дванадцять поділити на чотири буде три з зеленими яблуками, три пакети з зеленими яблуками. шістнадцять поділити на чотири – чотири пакети з жовтими яблуками. Я сподіваюся, ви зроз-, відшукали у мене помилку тут на кілограми, а пакети, так? І три пакети додати чотири пакети буде сім пакетів. І відповідь: використали сім пакетів. Подивіться, будь ласка, на результат задачі в першому способі і в другому способі. Скажіть, будь ласка, він у нас співпадає? сім пакетів там і сім пакетів там? Так, звичайно, співпадає. Отже, якщо б ми з вами розв'язали задачу двома способами і в якійсь би задачі відповідь була інша, то це означає, що ми розв'язали з вами задачу неправильно, тому що коли ми розв'язуємо з вами задачу двома, трьома способами, то відповідь у нас з вами завжди повинна співпадати. Відповідь у нас з вами співпала, значить ми правильно розв'язали задачу двома способами. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!